Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Думаю, з назви ви зрозуміли, куди ми направляємося. У нас з чоловіком була річниця, 7 років, як ми разом. Це не з весілля, а загалом. А з весілля у нас 3,5 роки. Але ми і святкуємо цю дату, 27 листопада, бо, ну, така вже не маленька, в принципі, хоча ще багато часу попереду. Чоловік не знав взагалі, куди ми їдемо, і потім я в нього спитала, які в нього були думки, і він думав, можливо, ми їдемо на якусь ліпку з глини, <laughs> бо я таке взагалі хочу, але я знаю, що йому це не до вподоби. А потім, коли ми прийшли вже в студію, він подумав, що це фотостудія, і теж не прям був у захваті, але потім вже до нього дійшло, що це тату-студія, і будемо робити тату. Ми давно обговорювали одну таку майже спільну, або там дві схожі. Тож було вирішено зробити такий подарунок, і я з ним вгадала, тим паче, що я давно його хотіла. У мене це і у чоловіка далеко не <laughs> перше татуювання, тому нам це, знаєте, якби не в новинку. І я сказала, що ми спочатку зранку їдемо на наш подарунок, ну, тобто, який я <laughs> організовую, а з чоловіка вже буде ресторан і якісь там посиденьки і тому подібне. Я сказала, щоб він перший робив собі, я знала, що це буде, тому одразу домовилася з тату-майстром, обговорили ціну і зробили чоловіку першу. Ми вирішили робити дату народження нашої донечки. Чоловік захотів з таким ще сердечком рожевим, а я завжди просто хотіла дату на загадку, якщо буде друга дитина, обов'язково теж зроблю. І я розрахувала так місце, щоб потім можна було під низом теж набити. І, до речі, це моє 9-те татуювання. Хто не знав, то так, я маю ще <laughs> 8 татуювань. В принципі, на руці можна було бачити і по відео, а ті, що на тілі, то, звичайно, ну, багато хто і не здогадувався. Тож чуть-чуть далі я розповім, які я ще маю, що вони значать. Ну, а сьогоднішнє ось таке от символічне, біля серця. Дуже-дуже мені подобається. І зроблю таку вставку у відео, розповім за свої татуювання інші так швиденько. Можливо, комусь було цікаво почути, чи щось вони значать і <laughs> тому подібне. Першу я зробила в 17 років, ну там майже 18 було, не суть. Це була ось ця на руці.
Такий от листочок. Хтось каже, воно схоже на лавровий, хтось, ну, просто якась, да, гілочка. А коли моя подружка робила татуювання собі, то я у тату-майстра побачила схожий ескіз і захотіла теж. І все. Тобто ніякого сенсу тут немає. Просто захотілося, перша зробила. Так, друга була ось ця троянда на руці. Це моя найулюбленіша тату. Вона виконана дуже-дуже якісно, і це був подарунок мого чоловіка мені на 18 років. Ми тоді ще тільки зустрічалися. Він мені подарував сертифікат до майстра, якого я дуже хотіла попасти. І через пару місяців, коли я вже вирішила, що саме я хочу, я до неї звернулася, і ми зробили ось таке татуювання. Я навіть не знаю, чи хотіла би я якось, знаєте, може поєднати ось ці дві, щоб якось як рукав був, але поки ідей немає, поки воно ось так. Наступні були одразу три штуки. Це теж, до речі, подарунок на день народження, але не пам'ятаю, чи на 19, чи на 20 років. Це від знайомої, вона тату-майстер. Це більша подруга моєї подруги на кращої. От, я її була запрошувала, і вона мені каже: давай тобі зроблю татуювання. Я їх хотіла і, в принципі, хочу ще. От, і перша була це велика під грудьми. Мені дуже подобалось, як я бачила у дівчат, але зазвичай дівчата робили щось таке дуже суперніжне, з такими, знаєте, вісюлечками, з краплинками, щось таке дуже тоненьке, жіночне прям. А мені хотілося щось таке строгіше, тож я знайшла в інтернеті, що мені подобається. Брати з інтернету — це негарно взагалі, фу, <laughs> тому ми переробили її трішки, але це єдина, яка в мене з інтернету. Ми її переробили, і ось така вона вийшла, як ви бачите, зараз я показую. І в той же день одразу мені зробили ще таке сердечко. Ну, думаю, поки матеріали якби відкриті, да, <laughs> голка ще в машинці, можна зробити ще щось, і тим паче, що майстер, якби це подарунок був, була не проти. Тож ось це сердечко зробили. Просто не знаю, чого мені захотілося його там. І також ми попросили, щоб моя найкраща подружка зробила мені на пальці. Це, знаєте, як на згадку. Просто подружка, ну, не вміє бити, ми вибрали такий трикутничок, щоб хоч якось спробувати. Взагалі це, я вам скажу, важко, бо потім я їй такий самий робила трикутничок на цьому ж пальці. Так, наступна яка була? Ага, наступна це був подарунок якраз моїй найкращій подружці від нас з кумою. Боже, нас, коротше, три подружки. І ми з кумою вирішили зробити подружці, яка в Америці, такий подарунок символічний. Це на ребрах карта з відстанню, яка між нами. Вона живе в Лос-Анджелесі, і от від України до Лос-Анджелеса там 10 152, по-моєму.
На відео, коротше, буде видно. Вот. І у нас у трьох таке саме татуювання. Я зараз, до речі, знайду фотографію і вставлю. Так, потім вже був день народження моєї найкращої <laughs> подружки. Боже, у мене багато так пов'язане з моєю найкращою подружкою. Це капець. Її звати Ліза. Ми з першого класу знайомі, а дружимо, напевно, з класа 7-8. Прям так, от як найкращі подружки. В неї був день народження, вона, ну, в Лос-Анджелесі, звісно, і я так подумала, що можна було б таке зробити, придумати. І я зробила на іншій стороні ребер фразу з пісні, яка нас поєднує. Це «Piano Boy, ти моє сонце». І, до речі, коли вона приїжджала, прилітала на наше з чоловіком весілля, вона була дружкою, то вона заспівала, заграла на гітарі саме цю пісню. Ой, блін, це було дуже класно. Тож я зробила ще такий подарунок їй. А, і в той же день я вирішила знову-таки, чого втрачати можливість, одразу наб'ю ще одну фразу, пов'язану з моїм чоловіком. Теж у нас пісня є своя, «Ти мелодія», Еполіц. І на нозі дуже гарно. І тепер я хочу щось симетрично на правій нозі зробити. І ще не придумала, що. Одна ідея була, але вилетіла. Значить, все-таки це не те. <laughs> Треба от подумати, щоб було класно, так симетрично. Так, і це наче все. І дев'ята, та, що я вам показала, дата народження нашої донечки. Це така найсимволічніша, така, що теж дуже багато що значить і близько біля серця. І питання, чи буду я ще робити, чи хочу ще татуювання. Так, у мене є як мінімум дві ідеї. <laughs> І заодно я одразу спитала, скільки буде коштувати, коли ми били дату, тож, можливо, там ближче до тепла зроблю. От, мені дуже подобається, коли вони такі, знаєте, не, як це сказати, не панкуха якась, не партаки, бо є такі люди, які люблять якісь партачні. Я люблю щось таке і ніжне, але і строге, тобто, щоб воно було такими контурами. І по тілу, так, знаєте, де-не-де. Бо ви бачите, в принципі, у мене то там, то там. Мені дуже подобається, я не шкодую ні про одну і хочу ще. <laughs> Мені здається, коли на мене подивишся, взагалі не зрозумієш, яка я людина. Бо я маю татуювання, я шию, я люблю готувати. І, в принципі, я іноді така леді, а іноді можу на спорті такому вдягтися. Тому, <laughs> щоб мене впізнати, це треба зі мною спілкуватися або дивитись мої відео.
Так, все, розповіла, дивіться відео далі. Після сеансу тату ми поїхали на Арсенальну, там Київ Фуд Маркет, і також поряд є дуже багато різних ресторанів, і ми так собі прогулялися, вибрали, залишили свій вибір на італійській кухні, ресторан Буфаліно, дуже нам сподобалося, і дитяче меню таке різноманітне. Я собі брала різотто, чоловік лазанью і також піцу на двох. Так, а тепер така невелика розпаковка. Ми погуляли ще трішечки, звичайно, зайшли по магазинах, і ми там десь проходили, я побачила такий, наче європейський магазинчик, і думаю, зайду, гляну засіб, який мені дуже рекомендували в попередніх відео, щоб відіпрати ручку з речей. Шантеклінер, <laughs> по-моєму, так і називається, з цим петушком. Так, і я його купила. Він там був, до речі, не дешевий. Чи, ну, я не знаю, чи це нормальна ціна, 180 гривень. І тут взагалі написано, що, ну, намальовано для кухні, для якихось простих речей, також для того, щоб одяг прати. Тобто він взагалі, як мені сказали, від жиру першочергово, але я взяла попробувати вивести ручку. Так що потім в наступних відео будемо тестити. Бачите, ось Шантеклір. І також я згадала, що мені треба порошок для білого прання. Я зазвичай беру від Домол, але біля нас Ватсонса нема, бо це продукція Ватсонса. І думаю, спитаю одразу в цьому європейському магазині. І я беру тільки гелями, і гелями у них був тільки один варіант. О, боже, <laughs> ось така от баклажка. Боже, тут 6 літрів. І, до речі, якось дуже дешево, 310 гривень. Я сподіваюся, він буде нормально прати, бо продавчиня сказала, що наче це наш виробник. Коротше, побачу. А ще він зеленого кольору чомусь, хоча написано, що це white. Ну, будемо пробувати. Ніколи не купувала такі здоровенні, це жах. Як його наливати в пралку, я не знаю. Так, із таких покупок. А, ми зайшли, коротше, в магазин, називається One Price, і вперше я там була. Коротше, купила собі теплі шкарпетки, бо мої вже такі зношені. Це дома, знаєте, ходити, ноги мерзнуть. Такі прикольні, до речі. Не знаю з чого, але теплі-теплі, прям дуже. Сподіваюся, ноги не будуть мерзнути. Ну і, звичайно, я була би не я, якби не купила <laughs> посуд. Мені дуже подобається посуд квадратної форми. У мене є одна тарілка, такий салатник. І я ще хочу, знаєте, для закусок якісь такі прямокутні. І от була ось така, мені сподобалася. Взагалі, до речі, дешево по 60 гривень. Бо зазвичай якісь такі вечурні, вони дорогі. А за 60 гривень, в принципі, непогана ціна. Ну, можливо, можна десь дешевше, але не знаю. Якщо в такому магазині One Price вони по 60, то я не думаю, що десь іще дешевше. Хіба що на Аліку.
Оп. І ось така от піалочка для салатку якогось теж, закусочки якоїсь, бо це, наприклад, для брускет, а це для салатку. До речі, дивіться, наче набір, але воно відрізняється трішки. До речі, вчора був такий теж продуктивний день, я не знаю, чого не знімала. Це була субота, сьогодні неділя. І вчора ми гуляли з подружкою, багато де були, їздили в магазин тканин. І також поряд був ювелірний, в якому мені сподобалась одна прикраса, вона зараз на мені. Звичайно, я не купила її з нуля, це золото. У мене просто було золото, яке я не ношу, також було від дідуся, там трішки ще <laughs> від бабусі. Ну, як була цепочка, я її вкоротила для Полі, а шматочок якби лишився. Вот. І я так подумала, що я дуже хочу таку прикрасу, і у мене є золото, яке я не ношу, тож я його якби обміняла на нову прикрасу. І там доплатила буквально 380 гривень. <laughs> Ну, знаєте, скільки кому вистачає, там хтось більше може доплачувати. У мене вистачило так, що майже от золото на золото. У мене така була підвіска біжутерія. Я її затаскала настільки, вона мені так подобається, тож я вирішила, що от є такий шанс на золоту поміняти. І от, подивіться. Взагалі вона має бути трансформер, але я чомусь в магазині не подивилася і взяла іншу. А трансформер йде так, що ось ця підвіска сама, вона відкручується ось тут. А у мене, виходить, як запаяна. Але я не впевнена, що я би її постійно крутила. Взагалі я брала якраз саме через ось це. Боже, я зараз побачила, що <laughs> це мене Полі запачкало. Коротше, отако ще зробимо. О. І це, знаєте, підвіска, яка підходить, напевно, під будь-який наряд. Дуже мені подобається. Я тепер рада, що вона у мене є не біжутерна, не біжутерія, <laughs> як це сказати. Бо я люблю золото, я не люблю біжутерію, срібло теж не люблю. Краще нехай буде одна-дві прикраси, але от золоті. Не люблю, знаєте, там багато часто міняти. І ношу я от, наприклад, каблучки тільки ось помолвочної, як це, обручальна. До речі, може комусь сподобається, це магазин Onyx, він у нас в Києві один в торговому центрі Україна біля цирку. Бо в інших магазинах я такого не бачила. Єдиний є ще Гузема Джеверлі, але там набагато дорожче, там, ну, блін, за бренд ще платиш. А тут в половину дешевше, ну і плюс ще була знижка до Чорної п'ятниці, і плюс я обміняла <laughs> золото на золото, тому вона мені, тобто, майже ні в чого не обійшлася. Ось так. Я дуже задоволена, якщо чесно, прям дуже гарно. А знаєте що? Я згадала, що в мене є ще одна посилка. Тож давайте розпакуємо її теж у цьому відео. Тут посуд для Полінки.
У неї є силіконова така тарілочка, і глибокі, і велика з секціями. Я вже вирішила, що Полінка виросла така, з такої тарілки, так би мовити, і вирішила замовити без секцій і також ще бокс. Так, це магазинчик Olla Kiddy. Ось в інстаграмі можете знайти. Ось так от. З турботою про малюків. До речі, класне пакування. О, Боже, це подарунок. Я таке не замовляла. Ну, мені казали, що там якийсь буде подарунок, але не думала прям. Клас. Це кейс для приборів. А ну зараз поміряємо одразу. Так, чиста ложка тільки одна. Ще є виделка. А, отак, напевно. О, клас! Боже, це дуже класно з собою кудись брати. Супер, супер, супер. Дуже вдячні магазинчику. Так, і те, що я замовила. Це ось така тарілка без секцій, силіконова, в ній можна навіть запікати. Так, я не знаю, чи тут буде видно. О. Так, можна в посудомийці, можна запікати, в мікрохвильовці гріти. Що тут іще? Не знаю. Ну, різати на ній не можна. А так все можна. Все, що хочеш, можна з нею робити. Я вирішила брати без присоски, бо у нас є на присосці, а ця вже буде така от. І взяла в такому дуже класному капучино кольорі. Так, і тут бокси. Це один мій, один подружки. Ось такий. Так, це... Не знаю, до речі, як пояснити. Це, скоріш за все, щоб, знаєте, там конденсат не збирався, або як повітря заходило. Я не пам'ятаю, для чого роблять ці штучки. Він теж повністю силіконовий, з цього харчового силікону, безпечний для малюків. Бачите, теж можна все, що хочеш з ним робити. Кришечка теж силіконова. Ось це я взяла, щоб, знаєте, на прогулянки брати з собою. І саме мені сподобався цей, бо тут можна налити, наприклад, якийсь йогурт, не знаю, поставити <laughs> тут якісь овочі, смаколики, основну їжу. Тобто це такий бокс, знаєте, коли з собою щось брати. Бо для дому ось така тарілочка. Бачите, вона і не така висока, а бокс уже з кришечкою. Супер. До речі, багато хто просив мене розповісти більше про прикорм, про те, як ми взагалі, ну, на ньому <laughs> моя Поліна себе почуває, як ми до нього прийшли. Постараюсь в наступних відео більше розказати і, можливо, приготуємо щось і в боксик, щоб з собою покласти, і в тарілочку, тобто варіанти покажу. Поки ось так. Клас, я дуже задоволена. Ну, подружка такого самого кольору замовила.
Дуже-дуже класний. Знаєте, вони хоч і не дуже дешеві, але це такий посуд, що на віки. Тому, якщо ви сумніваєтесь, беріть, не пошкодуйте. Дуже класний посуд, особливо для дітей, не поб'ють, нічого йому не станеться, і гріти можна, <laughs> запікати. Ось так. Я супер укутана. І, до речі, так мені більше подобається, ніж шапка і шарф просто на шиї. А так тепло, хоч і вітер, але тепло, не задуває. Я спускалася до кур'єра, бо Вітя ліг спати, і я пішла. Ми вирішили ще продовжити гулянку ролами, бо я нічого не хочу готувати. Ми любимо від Осама, у нас недалеко є, тож доставочку замовили. І тепер такий от у нас вечір буде. Да, на фоні ліфта, звісно, геніально знімати. Коротше, якщо хтось не пробував, то це такі, знаєте, по ціні, в принципі, нормальні і дуже смачні. Тож рекомендую.